Привіт, я Stuut, і сьогодні мова піде про персонажа цього банера Нілу. У багатьох виникає питання щодо її геймплея і тімейтів, тож спробуємо розібратися. Її навички і пасивки зосереджені на грі через звичайну бутонізацію, тобто без електро і піро персонажів. Сама по собі ця реакція доволі слабка, але Нілу її доводить до одного з найкращих рішень проти великих скупчень ворогів. Розглянемо її навички детальніше. Звичайними атаками Нілу не користуються у жодній з варіацій її команд, тож перейдемо одразу до Єшки. При її натисканні Нілу входить у стан піруету на десять секунд і може обрати між натисканням Єшки та звичайних атак з гідроінфузією. Такі атаки можна зробити три рази, і остання з них визначить, яка з варіацій Єшки буде далі. Якщо остання була звичайна атака, то Нілу отримує гідроінфузію на звичайні атаки. Варто зазначити, що ця інфузія не може бути переписаною іншою, і атаки під нею мають свої множники від ХП, що описані в описі таланту, а дамаг під нею вважається дамагом Єшки і на неї не діють бафи, звичайні, незвичайні атаки по типу сету глибин. Якщо остання була натиснута Єшка, то навколо Нілу з'явиться гідроаура на дванадцять секунд, що буде накладати гідро на ворогів навколо активного персонажа. Ульта – це просто дві гідротички по великій площі з непоганими множниками від ХП. Пріоритету прокачка талантів як такого немає, бо їх прокачка майже нічого і не дає. Найцікавішим в Нілу є якраз її дві пасивки. Вони є головною механікою, але при цьому працюють тільки, якщо у команди створена включно з гідро і дендро персонажів. При натисканні останньої єшки в серії, команда наступні тридцять секунд замість звичайних бутонів буде створювати підсилення, які будуть вибухати значно швидше і з більшою площею враження. Також ці бутони будуть наносити більше дамагу в залежності від максимального ХП Нілу. Баф починає діяти від тридцяти тисяч ХП і має ліміт у сімдесят чотири тисячі чотириста сорок чотири одиниці. Також після отримання дендродамагу, а отримувати від е, своїх же бутонів ми його будемо багато, вся команда отримує сто майстерності стихій. І як все ж таки грати Нілу? Наша ціль є створення якомога більшої кількості бутонів. Важливим моментом є одна механіка у накладанні елементів. Дендростатус при накладанні знімає весь гідростатус з ворога і утворює один бутон. А якщо на противнику спочатку знаходиться дендростатус, і на нього накласти гідростатус, то, звісно, так, так само утвориться бутон, так, але при цьому дендростатус залишиться на ще одне накладання гідро. І виходить, що з одного накладання дендро можна утворити аж два бутони. Це стосується не тільки гідро- і дендростатусів, така механіка прослідовується багато де, бо у статусів на противників є ще і умовно їх кількість чи сила.
Отже, робимо висновок, ми хочемо завжди, щоб на противника був саме дендростатус. Також це полегшує пошук персонажа в нашій команді, що буде закривати реакцію бутонізації. Тобто накладати свій елемент останній. Це важливо, бо саме такому персонажу важливо мати багато ем ес для максимізації дамагу бутонів. Якщо на ворогах постійний дендростатус, то закривати реакцію буде персонаж гідростихії. На думку спочатку спадає сама Нілу, але вона не є хорошим варіантом, так як, по-перше, накладає гідростатус рідко у обох варіаціях Єшки, раз на півтори секунди з аури чи кожну третю атаку під інфузію. По-друге, не може збирати цілеспрямовано багато ем ес, бо збирає ХП. Якщо ХП не збирати, то бутони перестануть підсилюватись по дамагу і також втратять свій сенс. Отже, оптимально буде Єшкою призвати гідроауру і переключитись на інших персонажів. Так, частину бутонів Нілу все одно буде закривати, але це не буде основним джерелом дамагу. Основним буде інший гідроперсонаж в ем ес, але це я вже розглянув у розділі з командами. Також можна додати, що команди через бутони хоч і є найефективнішими, але не є єдиними її командами. Нілу можна зібрати у вейп, де вона під свою гідроінфузію буде закривати реакцію випаровування, або навпаки на пару з, наприклад, Сінцю буде надавати гідростатус для вейпу сянки. Такі команди все ще можуть впоратись з усім контентом гри, але вгадайте чому. До речі, в таких командах таланти Нілу хочеться прокачати хоча б до восьмого рівня. Тут же це має значення, бо персонаж збирає, окрім ХП, ще й крити. Можемо швиденько пробігтись по її сузір'ям. Це один підвищує дамаг з атак під інфузію, що дає щось тільки в командах поза бутонами, а також подовжує тривалість гідроаури Єшки на шість секунд, що є корисним і дозволяє Нілу прокнути ще кілька додаткових бутонів, але в цілому це сузір'я не є чимось вражаючим. Це два є доволі хорошим, так як зрізає гідро і дендро супротив на тридцять п'ять відсотків у дендро-гідро командах. Якщо на дамаг гідроперсонажів в командах з Нілу це впливає не дуже, так як вони збираються не в атакуючі стати, хоча є декілька виключень, то от бутони задають дендро дамагу і їм же це корисно. Єдине, що треба підмітити, це те, що хтось в команді завжди носить дендросет на зріз дендросупротиву, що зводить його майже завжди у мінусові значення, а отже конста дає тільки сімнадцять з половиною відсотків зрізу. Це чотири дає п'ятнадцять енергії після фінального удару Єшки та підвищує дамаг ульти на вісім секунд. Є корисним в командах поза бутонами. Це шість. Це шість заливає тонну крит шансу і крит дамагу за максимальне ХП Нілу, що у командах поза бутонами дуже сильний буст дамагу самої Нілу.
Тепер перейдемо до збірки. Кращим варіантом зараз майже у всіх випадках буде два мілілітри дві вирукаші. Якщо у вас немає одного з цих сетів, то ви можете поставити два будь-яких сети на вісімдесят ем ес. Таким чином, бутони вашої Нілу будуть дамажити трохи більше, але бутони всієї команди будуть дамажити менше, і це не є вигідним обміном. Також, якщо у вас є Сігна і дуже-дуже багато ХП на сеті на бутони, то ви можете поставити і його, але в інших випадках я б цього не рекомендував. В основних статах ми шукаємо виключно ХП відсоток. В додаткових статах ми шукаємо ХП відсоток, ХП флет, ем ес і відновлення енергії. І так, ульта це все ж таки важлива кнопка, хоч вона і не дамажить в такому білді, але це два гідростатуса по великій площі, і також це айфрейми, тобто якщо ми в ульті, то ми не вразливі до будь-якого дамагу, тому її все ж таки хочеться натискати. Для комфорту це десь сто сорок відновлення, в деяких командах це може бути менше. Також можна ультувати не кожну ротацію, а через одну, і тоді відновлення енергії там знижається ледь не до нуля відсотків. Зі зброєю в Нілу трохи сумніше. Кращим варіантом, звісно, буде сигнатурка, яка дає якусь неймовірну кількість ейч пі, багато ем ес самій Нілу і десь близько ста ем ес всім членам команди. Також їй можна поставити жало, зонтик, ксіфос чи темний меч на ем ес. Нефритовий меч, який дасть двадцять відсотків ХП в пасивці, а також фавоній, якщо в команді потрібна енергія. В ТД-збірці можна поставити будь-яку критову зброю, а по сетам взяти е, якийсь набір два плюс два з плюс п'ятнадцять гідродамагу, двадцять відсотків ейч пі або дві знаті. Якщо у вас Нілу саме вейпить і б'є по постійному піростатусу від сянки, то кращим сетом на неї буде full антипіросет. Але сумніваюся, що він у вас є, а цілеспрямовано його фармити не те, щоб хороша ідея. Якщо розглядати команди через бутони, то варіантів союзників доволі багато. По факту всі гідро і дендро персонажі, крім Тарталії і Тігнарі. Такі команди можна поділити на дабл гідро і трипл гідро. Соло гідро адекватно не працює. Задум дабл гідро у тому, що дендро персонажі підтримують дендро статус на ворогах, а гідро персонаж збирається у МС і тригерить більшість бутонів. Я хочу показати кілька команд. Почнемо з команди, якою я зараз граю, це Яо Яо Хілер, Сінцю тригер бутонів, І я почав саме з хілера, бо це дуже важливо, важливий персонаж в вашій команді, бо без хілера вона просто помре, це обов'язково його мати. Ми зараз маємо три хілера, це Дендро Яо-Яо, і Гідро Барбара і Кокомі. Всі три ці, всі три ці персонажі справляються зі своєю роллю чудово, тому якщо у вас є хоча б один персонаж цих трьох, то ви вже можете збирати команду з Нілу. Далі в мене тут знаходиться Нахіда. Нахіда доволі важливий теж персонаж для Нілу. Без неї можна грати, команди без неї пройдуть вам контент, але Нілу без Нахіди і з Нахідою відчуваються як два різних персонажі. В неї дуже легкий доступ до дендроелементу, бо вона каталіст, вона може накладати дендро з руки. Також її єшка має дуже сильний статус, і з її статус із єшки можна зробити не два бутони, а три, наприклад. Останнім персонажем є Сінцю, також його можна замінити на Єлань чи Аяту Ультовика через ем ес. Ну, тут, як я вже говорив в секції раніше, Сінцю може збиратися як у Full ем ес, так і у гібрида, і може збиратися в свої домашні стати. Це залежить від контенту, проти якого ви боретесь, але в принципі це не так важливо. Ну, важливо тільки мати на ньому все ж таки хоч якийсь ем ес, бо він закриває бутони. Я зібрав його, наприклад, у Full ем ес, але це вже мені так захотілося. Важливо все ж таки зазначити, що він повинен ультувати по ка де, тому в нього, скоріш за все, буде збройне відновлення, або це буде Ксіфос і багато дуже відновлення у топ-статах. Далі розглянемо команди, де хілером є гідроперсонаж. Барбара чи Кокомі. В такій команді саме вони будуть закривати реакцію бутонізації. А отже, збиратися у Full ем ес теж повинні вони. Але тут, на відміну від минулої команди, є одна проблемка. Якщо в минулій команді Яо-Яо не закривала бутони і могла зібратися у хіл, то тут е- у Full ем ес збірці хілу може деяким людям не вистачати. Тому тут є два варіанти: або збирати Full ем ес, або збирати гібрид із хілу і ем ес. Скільки саме хілу будуть вже залежати саме від вас. Далі в нас йде Нахіда, ну про неї я вже говорив в минулій команді, і ще один дендроперсонаж. Це може бути Колей чи Дендро ГГ, наприклад. Хто з них краще, ну прям так не скажеш, в принципі, у всіх є свої плюси і мінуси, але Колей є більш мобільною, і вона може видати більше дендростатусу за короткий період часу, ще що може бути корисним для якихось спідранів чи просто швидкого проходження контенту.
Збирати її, як правило, збирають або у власні стати, там, тобто два плюс два чи навіть емблеми, емблема не доволі хороший варіант. Чи деякі, я бачив, збирають її в інструктора, але тоді треба правильно його задіяти, бо це не так просто, треба продумати ротацію. До речі, я забув сказати, Нахіда усюди збирається в дендросет, бо вона, в неї дуже хороша площа ураження, і вона підтримує своє єшку постійно, цей дендросет, тому вона дендросет краще дати саме їй. Також існує максимальна фрітоплейна команда, яка складається з Барбари, яку дають по сюжету, Калеї, яку дають у безодні, і Дендро ГГ, якого можна отримати, підійшовши до статуї архонтів Сумеру. Тут більшість бутонів все одно буде закривати Барбара, як і до цього, але тут нема такого стабільного дендростатусу, як з Нагідою, тому все ж таки мати ем ес на всіх персонажів цієї команди рекомендовано. Це не значить, що на дендро персонажа треба збирати full ем ес, але його мати треба. Також я не можу пропустити таку цікаву команду, як Яо-Яо з Кандакією, де Кандакія передає свою гідроінфузію Яо-Яо, і та гідроавтоатаками, будучи на полі, тригерить бутони, а також е, лутає ем ес від ульти Нагіди. В такій команді в ем ес збирається Яо-Яо і Кандакія. Ну, якщо з Яо-Яо зрозуміло, чому вона просто на полі тикає гідроавтоатаками і тригерить бутони. А Кандакія їх тригерить з єшки, касту ульти, а також трьома хвилями ульти, які прокуються при переключенні персонажів між собою. Також на Кандакії бажано мати це один, бо воно подовжує тривалість гідроінфузії. А також, якщо у вас є це шість, то ця команда стає ще сильнішою, бо ульта тепер кожні дві цілих три десятих секунди буде призивати гідровибух по площі, що підвищить кількість бутонів в вашій команді. Ну і також не треба забувати про відновлення енергії, воно треба що Яо-Яо, що Кандакії. Але при хороших ролах по відновленню в деяких ситуаціях може допомогти списки таїн крафтові з Інадзуми. Також в деяких командах може грати Хайсам як дендроаплікатор на полі, але в таких командах потрібен хороший хілер з карману. На мою думку, він не буде краще Нагіди, але якщо її нема, то в принципі це може бути непоганою опцією. У трипл гідро командах варіантів союзників вже менше, з дендро це може бути тільки Нахіда або Хайсам, хілер це Барбара або Кокомі, і останній гідроперсонаж це або Сінцю, або Єлань. У фул ем ес же тут ніхто не збирається, Сінцю буде збиратись у фул атакуючі стати, а Барбара або у гібрида, або у фул хіл. У нас на полі майже весь час буде Нахіда, а вона доволі тонкий персонаж, тому без хілу вона просто тут не виживе. Цією командою грати складніше, ніж Double Hydro, Double Dendro, тому що Якщо Нахіда не на полі, то дендростатус майже одразу буде пропадати, і між цим треба буде балансувати, переключаючись постійно на Нахіду. Також хочу додати, що усі персонажі в командах з Нілу хочуть мати дев'яностий рівень. Особливо важливо мати дев'яностий рівень саме на тих персонажах, які будуть закривати реакції. У нас на носу вже банери Байджу і Каві, а також є деяка інформація по Кірарі. Поки вони не вийшли, я не можу говорити про них з стовідсотковою впевненістю, але в принципі пару думок в мене все ж таки є. Байджу навряд чи принесе нам якісь нові команди з Нілу, але добре стане там, де вже стоїть зараз Яо-Яо. На мою думку, хіл Байджу буде більш комфортний, ніж хіл Яо-Яо, так як Яо-Яо дуже добре хілить свої п'ять секунд в ульті, а потім там з єшки трохи підхилює. Байджу ж рівномірно добре хілить, і хіл з його єшки теж дуже хороший показник показує по хілу. Тому Байджу це комфорт. Дендростатуса в нього мало, як в принципі і у Яо-Яо поза ультою, тому тут вони в принципі на рівних. Але все ж таки у Байджу є одна деталька, якої нема в Яо-Яо, це його друга пасивка, яка бафає бутони, ну, дамаг бутонів від максимального Х П самого Байджу. Цей баф не є якимось неймовірним, але він достатньо приємний. Я ось порахував, е, взяв збірку стандартну Байджу, де є відновлення, все інше у Х П в нього йде, це в руках прототип Ембер. Бутони під пасивкою Байджу будуть наносити на дві тисячі триста або на дві тисячі сімсот більше дамагу, ну, в залежності від того, шапка на бонус лікування чи на Х П. Єдине, що умови цієї пасивки не дуже приємне, треба, щоб Байджу похилив персонажа, і тоді шість секунд він буде мати оцей баф, потім він пропаде. Але, в принципі, команди з Нілу дозволяють постійно перемикатися між персонажами, тому це не те, щоб сильно проблема. У висновку можу сказати, що Байджу не є чимось необхідним для вашої команди з Нілу. Мені, наприклад, Яо-Яо вистачає з головою, але якщо вам хочеться більше комфорту і вам подобається цей персонаж, то так, з Нілу він буде гратися так само, в принципі, як і Яо-Яо, тобто добре. З Кави може бути вже складніше, там є що потестити, в нього можуть бути деякі проблеми. Наприклад, якщо ми візьмемо замість Нахіда якогось дендрохілера, то дендростатус може просідати. Якщо ми візьмемо гідрохілера, то тепер вже може гідростатус просідати, так як ні Кокомі, ні Барбара не зможе автотачити на полі, так як на полі буде Каве.
Якщо ми не візьмемо хілера зовсім, так, Каві має самохіл, він, скоріше за все, виживе, але про решту команди тут вже тут або терпіти, або якось доджити, або просто померти і не брати цю команду зовсім. Але це все ж таки, я знову говорю, це треба тестити, зараз це просто думки в нікуди. Так, якщо подивитись ульту, там написано, що він бафує бутони, і це правда, але на це нуль, на десятій ульті це ось число буде десь тисяча шістсот додаткового дамагу в бутон. На це три там це буде тисяча дев'ятсот майже, ну там плюс три левел в єшку. Це, звісно, приємно, але не факт, що це перекриє ті недоліки, які я можу зараз побачити в ньому. Це чотири цікаво. Судячи з того, що написано в описі, він бафує бутони, але він бафує бутони, які робить сам. А ми вже звикли, що їх робить в нас зазвичай гідроперсонажі. Баф там у сумі з тим, що є в ульті, доволі солідний, але чи варто перестраювати команди так, щоб закривав реакції бутонізації саме Каве, поки сказати важко. То що ми маємо? Каві можна брати до Нілу, він там буде гратися, але от наскільки ефективно, поки без тестів важко сказати. Ну, чекаємо релізу, а потім вже будемо думати. Про Кірару говорити багато не буду, ми, її ще можуть тисячу разів змінити. Зараз ми маємо дуже солідний дендрощит. Дендрощит — це добре до команд в бутони, тому що дендрощити поглинають дендродамаг на двісті п'ятдесят відсотків ефективніше. Маючи хороші скейли і оце, оцей нюанс, то бутони, в принципі, цей щит ламати не будуть у збірці в ХП. Але так як це не хілер, це щитовик, якщо вороги зламають цей щит, то тоді ми не будемо вже мати захисту ні від ворогів, ні від бутонів. Я думаю, що якщо ухилятись від е, більшості атак ворогів, то грати з Нілу Кірару можна буде, в принципі, так само, як і Яо-Яо. Ще раз повторюю, що ці персонажі ще не вийшли, тож це просто мої думки, які треба буде ще у майбутньому тестувати. Під кінець хочу додати кілька порад і цікавих фактів. Намагайтесь слідкувати, щоб на ворогах постійно був дендростатус. Не забувайте оновлювати єшку Нілу кожну ротацію, бо якщо баф закінчиться, бутони стануть звичайними. Якщо натиснути єшка дві звичайні атаки єшка, то анімації закінчаться швидше за простий спам єшками, але в автоатак менше площа ураження і легше помилитись, натиснувши в кінці зайву автоатаку, тим самим запоровши собі гідроауру, тому дійте вже як вам зручніше.
Також хочу додати, що якщо у вас нема сігни і ви не попадаєте атаками в єшці по противниках, то нічого страшного не відбудеться. Але сігною все ж таки попадати треба, бо інакше не задіється пасивка меча. Ну, якщо бути точним, то попасти треба три рази для бафу команди. Якщо у вас в команді Нахіда, то майже у всіх варіаціях команд її ульта майже нічого не дає і варто натискати її тільки у випадку, якщо ваш активний персонаж на грані смерті, чи у вас в ротації є вільний час на це. Якщо тригер бутонів є активним персонажем, то ульта є важливою, натискати її треба кожну ротацію. Прикладом такої команди є Яо-Яо з Кандакією. У бутонів є встроєний ліміт, один і той самий ворог не може прийняти дамаг більше, ніж від двох бутонів одночасно. Гідроаура Нілу б'є ворогів кожні нуль цілих п'ять десятих секунд. Накладає гідро кожну третю атаку, тобто раз на півтори секунди. Але у скупченні ворогів цей таймер можна умовно обійти. Замість того, щоб тригерити одразу всі бутони одночасно раз на одну цілу п'ять десятих секунд і виходити за ліміт два бутони, можна ходити від одних ворогів до інших, таким чином роблячи бутони поступово і змусити ворогів отримати дамаг від більшої кількості бутонів за ці півтори секунди. Те саме стосується і Єшки Барбари, і клинків синього, єдине, що в них трохи різниця час тіків. Отже, Нілу — це такий персонаж, який при доволі дешевій і простій збірці дуже добре проходить A O E контент, тобто проти великої кількості ворогів. Так, команди з Нілу не можуть використовувати анімешників, яким в цій грі дозволили мати стяжку, але в принципі, якщо знати, як зводити ворогів самостійно, без допомоги анімешника, то в принципі це вже не така і проблема. Так, Нілу не є обов'язковим вибором для вашого аккаунту, так як для A O E, в принципі, в нас є безкоштовна Сянлін, яка дається за безодню, але Нілу урізноманітнить ваш геймплей, ну, <laughs> якщо ви того потребуєте. До речі, стосовно соло-таргету, вона може його проходити, в принципі, в мене на каналі є відео, де я пройшов за Нілу Унута, який, по-перше, соло-таргет, по-друге, має дендрорезисти, які не можна зняти, куль-, збив, роздувши кульку. Для когось це може бути складно, і так в мене там є Сігна, але при цьому в мене там ще залишився запас десь сорок секунд. Ну, в принципі, це реально і без неї. Та і зараз безодні, в принципі, так роблять, що одна половина там зосереджена більше на A O E, інша на соло-таргеті. На цьому в мене все. Якщо будуть якісь питання, пишіть у коментарі. Дякую, що додивились до кінця і бувайте! До зв'язку!